Друзі, всім привіт! Всім бажаю чудового настрою. Сьогодні запланувала для нас з вами культурну програму. Підемо в музей води, я розповім вам історію. Для тих, хто захоче відвідати це місце, хто знаходиться в Alicante або приїде просто на відпочинок, це місце є безкоштовним, цей музей є безкоштовним. І можна прийти з вівторка по п'ятницю. Я додам все в описі до цього відео. І зараз у відео покажу вам, як всередині все виглядає.
Está más para allá.
Está más arriba.
¿Dónde está el parking?
Як всередині все виглядає. І розповім історію взагалі цього музею.
Ну що ж, поїхали. Alicante – це не лише пляжі та сонце, а й місто з унікальною історією боротьби за воду. Тут поруч із замком Санта-Барбара є особливе місце – це музей води. А чому це місце настільки важливе, зараз ми з вами дізнаємось. У сімнадцятому та вісімнадцятому століттях Alicante страждало від посух. Щоб вирішити проблему, у скелі висікли три гігантські резервуари, які збирали дощову воду. Це були Позос де Гаррігос, старовинні водосховища, які служили місту до кінця дев'ятнадцятого століття. Сьогодні тут розташований музей, що розповідає історію водопостачання регіону.
Я, напевно, буду за кадром розповідати вам історію. Настільки тихо. Це резервуари, в які збирали дощову воду. Така тиша, іначе як крапає вода. Просто щось неймовірне.
Повертаємось до історичних даних використання у дев'ятнадцятому та двадцятих століттях. Коли в Alicante побудували вже сучасні водопровідні системи, резервуари втратили свою функцію. Деякий час вони були занедбані, але залишалися частиною історичного спадку міста.
Тут сходи. Може, погано видно. Сходи наверх і такі без захисту, без нічого. Виглядає неймовірно. Я б навіть сказала, що трішки страшно.
У дві тисячі дев'ятому році резервуари відреставрували та перетворили на музей води. Проект мав на меті зберегти історичні споруди та водночас створити простір для екологічної освіти. Експозиції музею – це історія водопостачання Alicante, старовинні фотографії та документи про систему водозабезпечення, інтерактивні експонати, що пояснюють важливість води в посушливому кліматі регіону, та сучасні технології очищення та збереження водних ресурсів. Вся інформація в цьому музеї викладена двома мовами – це кастеяно та валенсіано. Мені підказали, що можна відсканувати ку ар-код і побачити історію англійською мовою, але мені зручніше було саме кастеяно, яку ми тут вивчаємо, англійську мову, на жаль, я не знаю. В цій залі можна дізнатися взагалі про народження водного товариства в Alicante, дізнатися історію про перших жителів Alicante та отримання води, як вони отримували воду з природних джерел. На одній з табличок написано, що з часів неоліту люди розселялися, використовуючи та експлуатуючи навколишнє природне середовище для землеробства, рибальства, полювання тощо. Причому вода відігравала головну роль практично в усіх видах діяльності.
Al que curiosamente llamamos mierda.
Сьогодні музей води є важливим культурним та екологічним об'єктом Alicante, який нагадує про складну боротьбу міста за доступ до води. Це місце, де можна не лише дізнатися про минуле, а й усвідомити, наскільки важливо берегти воду в сучасному світі.
Reduciendo la contaminación y las aguas residuales sin tratar y aumentando el reciclado y la reutilización. Miles de millones de personas tienen modernas dificultades para acceder a agua potable de calidad y saneamiento. Y las aguas residuales sin tratar y aumentando el
Не обов'язково подорожувати на інші планети, щоб знайти роботів, які потрапляють туди, куди ми не можемо потрапити. Роботи-інспектори каналізації, наші очі під землею. Той, кого ви бачите в цій кімнаті, за своє життя вже пройшов під нашими ногами триста п'ятдесят п'ять кілометрів, що в двадцять разів більше, ніж робот Curiosity на Марсі. <laughs> Вибачте, якщо неправильно скажу, як називається той робот. Його більш сучасні брати включають нові функції, такі як три де-конструкція із зображень високої чіткості, лазерні сканери.
І остання кімната – це зелена зала, зелена кімната, де можна побачити принципи дії політики сталого розвитку вод Alicante. Також можна побачити, як впливає глобальне потепління, як змінюється клімат і як це впливає на нашу планету.
Якщо ви будете в Alicante, не пропустіть цей музей. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Всім до зустрічі у нових відео.